Доброго дня. Всіх вітаю на каналі. Там машину поставив. Нема потреби їхати, взяв ящика, там деякі шмотки. Тут живе троюрідна сестра. Вона декілька старша за мене. І в кінці огорода, ну це воно в лісі, так якби хата знаходиться все на Волині, 100 кілометрів від місця мого проживання. Так гарно, ну, типу, якби в лісі. І там вулики, там же дядько, мабуть, десь копушиться, а може ще гриби шукає. Іду буду дивитися, у мене тут не знаю, чи там чи 7, чи 8. Я толком ніде не знаю, скільки їх є. Тут багато було, що літом пороїлися дуже сильно. Сім'ї слабкі на зиму. Ну, зараз побачу, що я там навіть взяв. То я амітраз, щоб проливати, зараз плюс 7. Коли приїду наступного разу, невідомо. Потім розкажу, якщо зможу, що там, як обстановка. Таким чином виглядає пасіка. Ну тут в мене штук 7 і в дядька штук 7. Але в лісі затишно, тут кожного року добре, а в цьому році щось в мене, кажу, пороїлися. Наче щось і робив їм. Це купував такі, ну воно кожного року щось вкладуєш, якісь гроші, ходиш на роботу, заробляєш, щоб вложити в бджоли. Такі на 8 рамок, а там на 10. Веку вулику купляв, типа третій сорт. Тут було багатих на ставка, що ця на 24, типа, чи 21, яка вона там мені не подобається, треба, щоб 300 була і зверху, і знизу. Тоді можна опустити донизу чи підняти доверху. А цей, що дрючок лежить, він самий злий, я його ціле літо не чіпав. Бо його як відкриваєш, вони мерву роблять. Ну, зараз подивлюсь, вони більше всього пішли на другий корпус, там і сидять. Я його знімати не буду. Просто пластини поставлю, попроливаю. Да й таке, не знаю, що тут пропало, що живе. Дивлюсь.
Це я вже в селі, та якби на Волині. Це 130 кілометрів від місця проживання. В лісі в одному бачив розплід, в українському, бо там, та якби на той холодний чи теплий, що з торця льоток нижній. І вони геть за заставною там собі кубло зробили, то я їх пересаджував, типу, ближче до льотка. І, ну, типу, що розплід був тако на ладошку на рамці. Не знаю, добре, не добре це, я на це ніколи не звертаю уваги. І один там самий слабший був на три доріжки, типу на три тих улочки, а так на чотири, на п'ять. А той, що злий двохповерховий, то на другому поверсі сиділи. І меду кучу, ну, так як я там не качав нічого, то позабирав зайвий трохи. Там, мабуть, на вісьми рамках обсижували, це що зверху, ще може і знизу щось. А тут така собі обстановка. Тут в одному дивно, то він пропаде більше всього, в цьому синьому, то розплід, його майже покинули, бджіл 150, і матку бачу, меду куча, типа і не розбомбили. І куди його, що, не знаю, об'єднувати. Ну, так якби там якби було хоч на двох рамках бджоли, а то 150, а можуть шкоди завдати тим, з ким об'єднувати. То скоротив як можна більше, ну, більше всього, що пропаде, а так більш-менш нормально всюди. А тут теж в лісі в мене 9, оказується, а тут не знаю, потім порахую скільки. Дядько каже, 21 начебто. Пластини ставлю, амітразом обробляю, скорочую. Ну таке, тут бувало й краще. Меду тут куча на зиму остається, а бджоли щось хотілося б, щоб більше було. А чому так? Щоб бджоли мало. Тут зазвичай і на зиму йде, так, ну, на 8, на 10 рамках, і ранньою весною, як на Полтавщині, там на 3, на 5 рамках, то тут в цю пору вже на 10, на 15. Гарного дня. Працюємо.